On average. В середньому. On average, women live longer than men. В середньому жінки живуть довше, аніж чоловіки. To be in a hurry. Поспішати. Приміром, I can't talk right now. Я не можу зараз розмовляти. I am in a hurry to catch the bus. Я поспішаю, щоб встигнути на автобус. I am in a hurry. Тому пам'ятаємо. In a loud voice. Говорити голосно. Приміром, she spoke in a loud voice because she was angry. Вона дуже голосно розмовляла, тому що була роздратованою. As a rule. Як правило. As a rule, I don't drink coffee in the evening. Як правило, я не п'ю каву ввечері. As a rule. To earn a living. Заробляти на життя. I earn a living by teaching English online. Я заробляю на життя, викладаючи англійську онлайн. Earn a living. Підписуйтеся на мій канал, щоб вивчати англійську по-простому.